Ще шістнадцять квартир в будинку на Привокзальній отримали своїх власників. Відбулось чергове жеребкування на придбання квадратних метрів за програмою «Муніципальне житло» на даному об'єкті. Квоти виділили для молодих сімей, військових, освітян, медиків та людей з інвалідністю. Це учасники, які зареєструвались на додаткову другу спробу придбати житло за міською програмою. Крутили барабан, аби дізнатись, в якій секції та на якому поверсі купуватимуть омріяне житло.
шістдесят сім квартир з вісімдесяти двох квартир визначена як квота для категорії учасників на жеребкування відповідно до кількості зареєстрованих кандидатів. Якщо по категоріях тридцять дві квартири – найбільша категорія для учасників бойових дій в російсько-українській війні, вісімнадцять квартир для інших категорій громадян, тринадцять для працівників освіти і охорони здоров'я, три квартири для молодих сімей, одна квартира для осіб з інвалідністю. В решті категорій ми там передбачали ще для осіб, які працюють в правоохоронних органах, ем ен ес, заявок не подавалося.
У планах провести ще один етап жеребкування. Спробувати долю та купити нову квартиру у Вінниці за програмою «Муніципальне житло» можна буде вже влітку. А ті, хто сьогодні дізнався остаточну квадратуру, вже планують ремонти.
Бо я знаю той район, я думаю, що там де гарний краєвид. Я собі вже уявила, що має бути як в квартирі. Вже собі майже все так, все чітко в кольоровій гамі.
Була одна квартира, і вона мені досталась. Тобто я вже ну, ще розчитувала на цю квартиру, що вона буде. Дуже хочеться свого житла.